Вітаємо з Днем матері усіх. Бажаємо розуміння і любові до своїх дітей. І бажаємо їх не виховувати, тому що вони виховують нас, а не ми їх.
А ще здоров'я, натхнення, терпіння всім малюкам і мамусям.
Мене звати Настя, я хочу привітати свою маму з Днем матері. Дорога мама, я хочу привітати тебе з Днем матері. Хочу сказати, що я тебе дуже люблю. Хочу побажати тобі, щоб ти завжди була такою турботливою, щоб ти завжди була такою доброю, такою лагідною. Хочу сказати тобі, що я тебе дуже люблю і не уявляю свого життя без тебе.
Я вчитель образотворчого мистецтва п'ятої школи. З нагоди Дня матері я хочу привітати свою маму Олю, побажати їй здоров'я, побажати щастя, довгих щасливих років життя. І всіх матерів України вітаю з святом весни, щастя, здоров'я, мирного, безхмарного неба, любові, злагоди, добра, тепла і Божого благословення.
Я бажаю своїй мамі довго жити, бажаю щастя, здоров'я. Нехай вона буде пам'ятати усіх-усіх, хто бажає їй добра. Нехай вона забуде погані слова і поганих людей, які зустрічалися в її житті.
Моя мама є сама найлагідніша, я її дуже люблю. Я хочу, щоб вона прожила дуже добрі і щасливі роки.
Я вітаю свою маму з Днем матері. Я бажаю їй щастя, здоров'я і прожити їй багато літ. Я вітаю свою маму з таким чудовим днем, як День матері. Це свято весни. Я хочу, щоб у цей день моя мама була найщасливішою, і я хочу, щоб вона прожила дуже багато, і щоб її роки були найщасливішими.
Я вітаю свою маму з Днем матері, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Мама, я тебе вітаю з Днем матері, бажаю тобі щастя, здоров'я і щоб всі твої дні були найкращими.
Цим прекрасним днем. Хай вона буде щаслива і прожила дуже багато років.
Тепер всі разом. Всіх матерів вітаємо ручками.
Всіх матерів вітаємо!
Дорогі матусі, вітаю з святом матері!